Зануртеся у світ філософії, де кожен крок – це відкриття, а кожна думка – це подорож. Відкрийте для себе таємниці давніх мудреців, досліджуйте глибини людського розуму та розгадайте загадки буття. Історія філософії – це курс, який змінить ваше уявлення про світ і про себе. Курс буду викладати я, Камардаш Наталія, доктор філософії, викладач коледжу. Наш курс складається з 10 тем. Почнемо з античної філософії і завершимо філософією початку 21 століття. Навчатися ми будемо онлайн, але передбачено запис лекцій і доступ до них протягом навчального року. Вивчайте класичну філософію, знайомтеся з видатними мислителями та відкривайте для себе нові горизонти знань. Чекаю на наші зустрічі!